В середовищі файноюкраїнських даїшників ходить повір'я, що якщо впродовж багатьох років старанно та наполегливо доїти водіїв, то в один прекрасний день в них заберуть жезл та видадуть печатку. Тоді водіїв можна буде доїти, не виходячи з кабінету.
Я вам ще раз повторю. Получить права — це не значить прийти и забрать их. Це целая процедура. Это записаться на курсы, сдать вождение, выучить правила дорожного движения, потім оплатить ці всі квитанції, потім саме головне принести фотографії. І тоді вже прийти, розписатися і получить права.
Ну, то все хорошо, що ви кажете, але чуєте, <clears throat> товариш майор, мій кореш вчора прийшов до вашого колеги, тут подполковник далі по коридору сидить. От, і взагалі цього всього не було. Просто прийшов, отримав права і пішов. То може я до нього піду і не буду мати того всього геморроя.
Стой, подожди, ну, что ты кипятишься, сядь. Ну, поподробнее расскажи, що там получилось, як все було.
Та запросто, ну просто відкрив двері, зайшов, поздоровався, представився, дав гроші, забрав права і пішов.
Вот, бачиш, це ціла процедура, це те, про що я тобі говорив. Зайшов, поздоровався, представився. Людина представилась, хто прийшла. Все, понятно, а ти що?
Так я що, я так само зайшов, поздоровався і представився.
Ну, так уже соблюдай процедуру до конца. Ти що робиш? Гроші давай.
Вибачте, задумався. А багато?
А тобі що, друг не сказав? Скільки подполковнику і мені стільки давай.
Ну, я звідки знаю, у вас же ж, може, різні тарифні сітки.
У нас все одинаково.
Будете подполковником, буде одинаково.
Ладно. Давай фотографії.
Нема фотографії.
Ти телепень, як ти їздить собрався? Ой. Не улыбайся. Все. Давай, іди, прийдеш у 5.
Так що мені до 5 гулять тут чи що?
А, учи правила дорожного движения.
А кому вони надо?
Хотя бы картинки посмотри, телепень. Света, готовь бланки.
Цей унікальний дар у нього ще з дитинства. Він міг передбачити загибель Титаніка або хворої курки. Він може приворожити по фотографії Анджеліну Джолі та повернути долар до курсу 5,05. А головне, він ніколи не відмовить вам у допомозі, особливо, якщо у вас є зайва сотня друга баксів.
Дід Віщун, а розкажи мені таку якусь страшну історію, але таку дуже страшну, щоб я аж з переляку впісявся.
Оу. Ну то слухай. Значить, давно то було, а ще до революції.
До помаранчевої?
Ні, в ті часи всі революції були чорно-білі. В одному селі жив хлопчик, бідний, але дуже потворний. І звали його Петя. От.
Діду, його звали як мене.
Да, слухай далі. І от коли Петі стало 13 років, він пас ягнята за селом, бо він був такий страшний, що його вовки боялися. І от вирішив Петя стати знаменитим. Холеру таке, то придумав собі таке, що взяв до крикнув: «Мойсеєв, Мойсеєв, рятуйте!»
Діду, а хто ти такий Моїсеєв?
Мойсеєв? Ну то розказувати довго, а показувати на собі не можна.
І що, і що?
Крикнув він, рятуйте, Мойсеєв, все село як схватило, хтось поленяків, тут вили, там таке дуже холеру, ну давай бігти, ти б що взяв?
Я б взяв 500 грамів конфет «Білочка».
Хтось взяв 500 грамів конфет «Белочка», прибігли вони, бачать, нема ніякого Мойсеєва. Обіділися вони, а Петя їм каже: ну, як я вас надурив, а? Ха-ха-ха-ха-ха! І все село пішло додому.
Діду, а що, того хлопчика Петю за це не били по попі?
Ні, по попі ту нашу бить, то в голову пару раз торцанули йому де таке. І не дійшло до того Петі, він потім так ще раз робив, потім ще раз, і потім ще 10, ще 20 разів робив, поки не задовбав все село той Петя. Холера трясти матері, де воно взялось в нашому селі тут дурне таке теля, купив би його, втопив би як котенка якогось. Ну то таке. От, ісполнилось Петі 27 років, і перехотів бути знаменитим. І в цей момент якраз з лісу вийшов настоящий Мойсеєв. Петя злякався, да як крикне: «Рятуйте! Рятуйте, Мойсеєв!»
Діду, чого ми сидимо? Йдемо його рятувати.
Сядь ти, теля, ти дурне! Я тобі кажу, то історія така, слухай далі. І ніхто не прибіг. Вот. І Петя накрив тоді ягнят всім своїм тілом і каже Мойсеєву: роби, каже, зі мною, що хоч, а скотину не трогай, бо вона колхозна. І от завдяки цьому Петі всі ці ягнята осталися живі, жили, жили і померли в один день від коров'ячого сказу. От така холера тобі історія. <laughs>
Діду, ну а то що сталося з тим хлопчиком, якого звали, як мене?
Коли?
Ну тоді, до революції.
А, тоді? Ну, давно це було, я не пам'ятаю. Хтось сказав, що Мойсеєв забрав у Москву, потім хтось сказав, що його бачили не в Рабачі, я не пам'ятаю.
Діду, а скажи, пожалуйста, а чого я товчу пусту коробочку?
От таке. А ну переверни її.
Граната! Огонь!
Петя, поб'єш всіх німців! Не забудь забрати ягнят додому! Ой, бідне дитя.
Любов – то страшна сила, набагато страшніша, ніж проста сільська дівчина Марічка зранку без макіяжу. І навіть якщо Марічка поводить себе як останнє порося, її жашківський бойфренд Антон відповідає їй пристрастю та безмежним коханням. Хоча, як показує практика, Марічка може вивести із себе навіть такого янгола, як Тоха.
Та тихо ты, Антону через полчаса разгружать вагоны. Иди отсюда. Алкашня. Антон! Антон, вставай!
Забери руку.
Антон, вставай бегом!
Руку забери, я сказав.
Антон, просыпайся, тобі ще ж таке розкажу. Антон, вставай!
Ну ти худоба мала! Через півчаса йти розгружати вагони. Дай я посплю хоч нормально трохи.
Антон, так я вот і придумала. Я ж придумала таке, щоб ти не розгружав ці вагони, щоб ми наконец-то вилізли з цих долгов, щоб у нас були гроші.
Марічка, я тебе Богом прошу, я тобі казав, не починай мені більше розмову про окружну. Будем кору гризти, но ти туди не підеш.
Антон, яка окружная? Ну що ти то починаєш? Дивись, слухай, що я придумала. Ми будемо розводити, знаєш кого?
Кого? Приїжджих?
Ні, кроликів! Кроликов, потому что кролики, це ж не только ценный мех, ты помнишь? У них мясо, знаешь, сколько мы будем сами їсти, продавать, і у нас ще будуть гроші, ми будемо тут пировать на весь Київ.
А годувати ти їх чим будеш, бамбула?
Антон, ну що значить чим? Ти ж ходиш собі там по траву. І то в следующий раз будеш іти, візьмеш косу, накосиш ще й кроликам.
Якщо я дам кролям тої трави, по яку ходжу, вони копита відкинуть в перший же день.
Антон, ну в чому проблема? Ну тоді я буду сама їх водити і пастись. Їм пороблю такі ошейнички, такі вірьовочки зроблю. І буду ходити з ними по парку, така модна, ходити, всі будуть такі дивитися. Це як на ту тітку у кіно, помниш, їм бачиш з собачками? Це так класно. Давай.
Да, ти права, нам дійсно шизофреніків в парку не хватає. Марічка, я, ну, чесно тобі скажу, не зовсім розумію, на що тобі треба, ну, але якщо дуже хочеш, візьму кредит в банку, куплю тобі пару десятків кролів, займайся.
Антон, ну нащо нам тратиться? Нащо нам пару десятків? Нам достаточно одного взрослого самця і самочки. Я по телевізору бачила, як вони розмножаються. Це так смішно, так быстро. Тобі треба теж подивитися, Антон.
Все, не хочу, не нравиться мені ця ідея.
Я не розумію цього.
Антон, ну чого ти не понимаешь? Вони ж такі класненькі, пушистенькі, з них стільки пользы. Во-первых, коли тебе не буде, коли ти будеш їздити в Жашків, то я буду так брати їх, вони ж такі тепленькі, обкладатися ними і буду спати з ними, вони мене будуть гріти. А потім вони ще можуть охранять нам хату. Ти просто не знаєш, на що способна стая кроликів. Вони можуть напасти і обесчестить любого грабителя, Антон.
Ні, і все. Ті кролі, вони, то ж ну, худоба, воно смердить, воно грязь за ним. Ну ходить, мені на роботі такого хватає, щоб бібки кролячі тут визбирувати.
Антон, ну які бібки кролячі? Після того, як ви тут з Валерою за 2 місяці загадили цю хату, то ми цих бібок просто не заметим. А держать їх будемо в антресолі, позапіхаємо туди, і вони будуть собі спати, і утром попригали, такі тик-тик-тик-тик, і бігають, і нам весело, і їм добре. А? Как я придумала? Ну, парируйте, сударь, парируйте.
Як парірую зараз раз, розбудила, фігню всяку напарила. Кролі їй подавай. Тако, або я, або кролі. Вибирай.
Антон, ну вот, ну нашу? Нашу ты меня ставишь всегда в такое положение тяжелое? Ты же знаешь, как мне важко выбирать между тобой и кроликами. Я люблю и тебя, и кроликов. Бо ви ж так похожи, ти теж такий пушистий під мишками, у тебе теж з носа такі волоси ростуть, такі глаза красні, коли нап'єшся, як у кроликів.
Ну, але мала, чекайте, в мене є над тими кролями велика перевага.
Антон, ну не надо собі льстить, не дуже велика.
Я тобі все одно зараз докажу, що я ліпший, ніж твої дурні кролі.
Ой, а ну попробуй, докажи.
Стих.
Ого, сейчас я упаду.
Кролик може обнять тебе ніжно.
Ну не.
Кролик може на руки піднять.
Ну, а ти теж не можеш.
Допустим, я теж не можу, но пробував я разів 5.
Що там пробував по п'яні?
Хто любить тебе буде безмежно, коли прийдеш додому ти синя? І в конце концов, чисто в тему, кролик може сказати «богиня».
Кажуть, міліція дозволила видавати журналістам зброю не так з метою самозахисту, а з надією, що ці двоє нарешті застріляться. Але годі на це сподіватись, бо їхні голови – це залізобетон українського телебачення, броня каналу «Файна ТВ», Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
А найкумедніше полягає в тому, що той чоловік, якого прийняли за кишенькового злодія і довго били ногами, виявився ні в чому не повинним працівником податкової. Чомусь пасажири маршрутки, які так необачно помилились, довго ржали, коли вибачались. Ну що ж, всі ми волею випадку стаємо народними месниками. Наразі в мене все, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Студія, студія! Зараз я веду свій репортаж дуже цікавого, я навіть сказав, інтересного місця. Я знаходжуся в звичайному під'їзді звичайної багатоповерхівки у місті Луганськ, де відбувається щось таке дуже дивне і інтересне. А саме ми зараз з вами зможемо поспостерігати за роботою українського колектора. Тої людина такої дивної професії, про них дуже багато різних легенд ходить, але зараз ми все знаємо самі. Добрий день!
Добрый день. Открывай там, алло!
Не хочу вас відволікати від вашої роботи, але скажіть, будь ласка, от кажуть, що колектори, ну, то есть ви, то ті самі бандити, та, які от просто вділи костюми, то правда чи ні?
Да не, ребята, это чушь полная. Поймите, что в работе с клиентами, которые должны нашему банку, мы используем только правовые методы, только правовые. Слышишь ты, кобыла? Открывай, ты что думаешь, тостер взяла и деньги не будешь отдавать? Открывай, я сказал, ты! Курица, алло! Алло, открыла быстро!
Я перепрошую, але ви тільки що мені сказали, що ви працюєте виключно в правовому полі, то ви хочете сказати, що то правове поле, та?
Конечно, правовой.
Це правові методи?
Правовые, вы запомните одно золотое правило. Чем больше клиент должен, тем больше прав коллектор, понимаете? Алло!
Ну, тобто, я дивлюся, ви так кричите, то б'єте ногами, то виходить, якщо людина дуже багато винна, ви можете зайти в хату, дати в морду, і людина вмиється юшкою, та?
Алло! Не, ну при чем тут это? Если человек брал кредит, понимаете, он подписывал договор, там все четко написано. Я вам сейчас покажу этот договор. Одну секунду, вот, посмотрите. Сейчас, что тут? Это скотч, это рот заклеивают сейчас, вот.
Ну, а скажіть, а на що вам та пилка?
Карта города, вот пила.
От покажіть, та пилка, та.
Вот это, понимаете, это юридический инструмент, понимаете? Вы даже не можете представить, сколько безнадежных долгов благодаря этому инструменту мы вернули банку, понимаете? Поэтому не надо... Алло, ты видишь, что? Ты посмотри сюда, ты кобыла ты! Ты посмотри, ты отдашь тостер, я тебе отвечаю! Я тебя буду ждать тут, кобыла!
Ви знаєте, я не хотів би дуже відволікати того чоловіка від роботи, залишилося тільки, мабуть, одне запитання таке, от скажіть.
Тихо! Открыла быстро, сказал! Открыла!
Скажіть, а от як так сталося, що ви пішли в колектори? Ну, тобто, щось мало статися, та?
Да не, ну вы понимаете, ну это чисто случайно, у меня просто друг, он директор банка, вот, поэтому, ну как, ну короче, народ у них типа набрал кредиты, я так понимаю, там, ну, они собрались там с советом директоров, там, Бармалей, Джамал, Сява, ну они говорят, ну сейчас не 90-е, мы же не можем реально сами ездить там и, ну, выбивать эти кредиты. Ну, говорит, надо создать коллекторскую фирму, я как раз вышел, вот.
А звідки ви вийшли?
Не, это не важно, не нужно это очень. Ну, я вышел, мне предложили, я согласился. Мне это по душе, мне нравится. Открыла ты! Алло! Открыла, сказал, блин!
Дивіться, тобто я так розумію, що все-таки та розмова, яка точиться в суспільстві, що ви та якби нічим не відрізняєтеся та від тих людей, які в 90-ті вишибали з людей бабки, та?
Кобыла! Не, ну нафига ты такое говоришь? Конечно, ну отличия есть. Во-первых, в то время я ходил в нормальном костюме, ну то есть спортивном. Сейчас приходится носить это говно, в котором, понимаешь, сковывает удары, даже резко вот так вот не делаешь, понимаешь, это мне не нравится.
Ну, що, я вам дякую за те, що виділили кілька хвилин на інтерв'ю.
Да ладно, давай. Давай.
От, і я вам скажу єдине, що то є Дуже хороші люди, які займаються дуже важкою справою.
Не люблю таких людей.
З вами був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
Стой, а как ты сказал?
Толік зняв?
Подожди. Подожди, подожди. Иннокентий Бест?
Все, валим тут. Все, спасибо, вибачте.
Сейчас у меня список. А, вот же ж плойка за тобой, кредит ты не вернул.
Я вернув.
Так, либо плойку, либо кредит сейчас.
Я вернув. Я вернув.
50 гривен, что думал, мне отдашь сюда?
Я вернув.
Сюда! Ты выключи камеру, выключи!
Стой, міліцію!
Давай, блин, 50 гривен, давай! Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Древній полководець казав: країна, що не годує власну армію, буде годувати армію чужої країни. Дивлячись на браву армію Файна Юкрайна, так і хочеться сказати: ліпше б годували чужу.
Подожди, Оксана. Важный вопрос. Алло, генерал.
Алло. Слухаю, пане міністр.
Слушай, скажи мне, генерал, почему у меня перед министерством, на плакате «Служу Отечеству» нарисована какая-то голая баба?
Так це ж фортуна, богиня удачі, пане міністр.
Да я сам, знаю, что фортуна. Я тебя спрашиваю, почему она без автомата? Реши это, генерал, немедленно.
Буде сделано, пане міністр, обіцяю.
Слухаю вас, пане генерал.
Полковник, конь тобі копитом в грудь. Ти мені можеш об'яснити, чого гола баба міністра без автомата?
Не ясен вопрос.
Хуй тут неясного! Быстро исправить і доповісти.
Понял. Прапорщик.
Прапор на дорозі!
Слушай, прапорщик, ты в последнее время не видел на территории части голую бабу с автоматом?
Товариш полковник, я вже голу бабу роками як не видів, тим более з автоматом.
Ну ладно, значит, передай всем, если увидите, гнать в три шеи. Благодарю за службу.
Спасибо, и вам тоже ни шальной пули, ни штыка, товарищ полковник. Всім передам. Побачимо голу бабу, будемо бити її прикладом. Спасибо. Рядовой!
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
Рядовой, ти голу бабу бачив?
<laughs> Да.
А автомат?
<laughs> Да, один раз бачив.
І що скажеш?
Ничего общего, товарищ прапорщик.
Молодець! Кругом! Шагом марш!
Армія – фундамент боротьби з аморальністю та розпустою у суспільстві.
А ось і наші старі знайомі Анжела Петрівна та Ілона Давидівна, які, не покладаючи рук і решти частин тіла, день і ніч трудяться, забезпечуючи життєдіяльність Верховної Ради України. Але кар'єра цих жінок не стоїть на місці. З прибиральниць нещодавно їх було підвищено до працівниць їдальні номер 1 нашої країни.
Анжела Петровна! Анжела! Анжела!
Илоночка,
Що сталося, Анжела?
ты пришла. И тут такое случилось, а ти собі не представляєш, що.
Боже, що поки я їхала з дому на роботу, розпустили парламент?
Не, Илоночка, хуже.
Тільки не це. Вони що, відмінили депутатську неприкосновенность?
Розказую тобі. Вчора ввечері, коли ти поїхала ото в сауну до того знакомого олігарха, я осталась тут поприбирать. Тут, вот сейчас ты вдумайся тільки в ситуацию. Неожиданно в столовую Верховной Рады Украины, без всякого предупреждения, Илоночка, открываются двери и заходит, угадай, кто?
Кучма?
Не, санстанция! Представляешь, заходит инспектор.
Він що, вообще больной чи що?
Я так тоже подумала.
Що, мальчик-суїцидальник?
Да!
І що він?
Что, достал свой дипломатик, колбочки, начал брать анализы. Посидел там за столом 10 минут, потом подходит ко мне и говорит: а вы знаете, что у вас у борще я обнаружил бром?
А він знає, що у нас деякі депутати бивші матроси, і їм це нравиться?
А він каже, ще це не все. А в котлеті його от розламав мені, каже, бачите, що це? Це женський волос, угадайте, з якого места?
Ну ти йому сказала, що це конський волос?
Він сам понял, говорит, кобыла, говорит, видишь, что ты наделала?
Паскуда.
А потом взял кисель на пробу и каже, що там Е226, Е430, Е615 и Е926. Каже, вы что нам решили, потравить депутатов? Я кажу, мальчик, ну кто-то должен это делать.
Анжела Петровна, значить так, сейчас быстренько взяла себе в руки, Оця паніка не нужна, ти пойми, санстанція, вона як біда, вона сама не ходить. Зараз за ними прийдуть пожарники, поэтому держи тут кругову оборону, а я сейчас поїду до свого знакомого, він в мене главний санстанщик страны.
Санстанщик?
Ну, він каже: "Ілонка, називай мене Сан Саныч". Вообще-то його Саша зовут, Сан Саныч. Сейчас я його заберу в саунку. Чих, пих, я думаю, завтра наша проблема буде решена. И вообще, Илонка, если вдруг раптом ще будуть какие-то проблемы, то ти маяч, я буду рішати їх через санстанщика. Больно ж він мастак проблеми рішать.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.